Поезіє, сонце моє оранжеве, щоразу якийсь хлопчисько тебе відкриває заново, щоб стати навіки соняшником. Ці слова Івана Драча згадуються напередодні Всесвітнього дня поезії, унікального витвору людського генія. Поезія – це сила, краса, гармонія, це заклик до боротьби, це дорога до перемоги. Ми, учні і вчителі Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер 1 імені Івана Котляревського, щиро вітаємо і митців, і читачів з цим святом і даруємо вірші. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони неначе причаїлись, і ти не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними й завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.